Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, котрий день поспіль розпочинаємо знову з сумного. На війні проти Росії загинув один з лідерів дніпровських фанів, активний вболівальник футбольного і баскетбольного клубів Дніпро Євген Чорний з позивним «Сімба». Йому було 33 роки. Хлопець з нашої трибуни. Він брав участь у підготовці перформансів на північній трибуні, ганяв виїзди, мав активну громадянську позицію, був гарним другом та справжнім патріотом. Так про нього відгукнулися на сторінці фан-руху «Рупор північної трибуни». У Євгена залишилася донька та дружина. Своє життя за свободу і незалежність нашої держави поблизу села Новоєгорівка Луганської області віддав молодший сержант Сергій Різник, 1989 року народження, рідний брат голкіпера донецького «Шахтаря» та збірної України Дмитра Різника. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим героїв. Світла пам'ять. Далі про таке: збірна Італії з футболу і надалі залишається найміцнішим горішком і неприступним серед суперників для України, з якими вона зустрічалася щонайменше 5 разів. З 9 зіграних матчів зі сквадра Адзурою ми не виграли жодного, 2 нічиї, 7 поразок і гнітюча 4-17 різниця забитих і пропущених м'ячів. Після нічиї з Англією у попередньому поєдинку відбору до Євро-2024, здавалося, у наступному протистоянні у Мілані з господарями на стадіоні Сан-Сіро синьо-жовті принаймні не програють, адже апенінці до цього втратили 2 очки у зустрічі з Північною Македонією на її полі, також нічия 1-1. У порівнянні з англійцями Італія на сьогодні поступається їм рівнем і класом виконавців. Більше того, вона втратила низку своїх лідерів, але сквадру Адзуру очолив Спалетті. І після Північної Македонії він не тільки зміг донести до тих, до тями своїх, привести до тями своїх підопічних, даруйте, але й приніс у їхні дії почерк гри Наполі, з яким став чемпіоном країни минулого сезону. Тотальний пресинг з наступним вигризанням і підбором м'яча, який синьо-жовті практично не бачили у стартові 30 хвилин поєдинку, розлогі атаки і на додачу усі компоненти, що характерні для висококласного футболу, які в підсумку і зумовили сумну для України статистику. Звісно, є сенс говорити про десь нелогічні забиті м'ячі господарями, до яких, до речі, можна віднести і гол Ярмоленка у відповідь. Зрештою, маємо дякувати Бога, що так більш-менш для України все завершилося. Тільки мінімальною поразкою 1-2, а могло бути і ой як болісно та прикро.
Італійці не здивували, вони намагались грати дуже інтенсивно з першої хвилини. Швидкий м'яч допоміг італійцям. Так, вони створювали моменти, але я вдячний хлопцям, що вони повернулись до гри. Ми забили м'яч та у другому таймі мали декілька Моментів, щоб зрівняти рахунок. Але я ще раз подякував хлопцям. Дуже важко грати через 2 дні після дуже важкої гри проти збірної Англії. Там сьогодні дійсно Італія, вона грала дуже інтенсивно, і ми деколи не встигали за цим ритмом. Дуже складно грати через 2 дні. Ми намагались більш пресингувати суперника, але я бачив по хлопцям, що дуже складно. Вони віддали дуже багато сил у грі з Англією. Тому ще раз я нагадую, що проти кого ми граємо. Я не розумію, чому усі кажуть, що зараз у збірної Італії криза. Ми попали в дуже складну групу.
Їх немає.
Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англією були ключовими.
Як я кажу, ми попали в дуже складну групу. Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англією.
І якщо дивитися на турнірне становище, то ми маємо шанси. Я впевнений, на наступні дві гри ми будемо готуватися дуже серйозно. І я впевнений, що у нас є шанси.
Наразі у турнірній таблиці Україна відкотилася на третє місце, маючи однакову кількість очок з італійцями, у яких матч у запасі, і Північною Македонією. Зрештою, голову посипати попелом не варто. Синьо-жовті і надалі зберігають шанси напряму вийти на Євро, попри те, що наразі у Сквадра Адзура перевага з видом на другий рядок. Задля цього підопічним Сергія Реброва обов'язково потрібно брати своє у двох наступних поєдинках з Північною Македонією та Мальтою і дуже сподіватися, що англійці, пам'ятаючи поразку у фіналі Євро 2020, знову захочуть помститися італійцям. І тоді, якщо усі складові звичайного дива складуться воєдино, все вирішиться в останній грі Україна-Італія, яку нам потрібно обов'язково буде вигравати вперше в історії очних протистоянь зі Сквадра Адзурою. Далі про таке: вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Марія Ага завоювала срібну нагороду на чемпіонаті України з триатлону на спринтерських дистанціях серед молоді, що завершився у Львові. 18 медалей, 7 золотих, 2 срібні та 9 бронзових на середніх, довгих і надкоротких дистанціях вибороли дніпровські спортсмени на змаганнях Кубка України зі спортивного орієнтування, які фінішували у місті Світловодську Кіровоградської області. Серед учасників вихованці міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Іван Фомічов, Злата Бахур і Вероніка Томнюк. Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юнаків і дівчат віком до 17 років, молодших кадетів, що його традиційно приймала мала зала спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви нашого міста, став другим подібним турніром від початку осені, що пройшов під егідою регіональної федерації.
Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до 17 років молодших кадетів, що його традиційно приймала мала зала спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, став другим подібним турніром від початку осені, що пройшов під егідою регіональної федерації, очільник якої Григорій Король не без задоволення серед іншого зазначив, що попри війну їхній улюблений вид спорту продовжує розвиватися і розбудовуватися, красномовне свідчення чому поява на мапі області нових осередків, де стали культивувати цей вид японського бойового мистецтва, що першим зі східних єдиноборств включили до програми Олімпійських ігор.
На мапі нашої області з'явилася ще одна точка дзюдо – це Царичанка. Вони приймали участь в минулих змаганнях і сьогодні приїхали теж на наші змагання. І я думаю, що це якраз характеризує те, що Україна жива, незважаючи на те, що йдеться неоправдана війна, коли Росія на нас напала. Діти тренуються, тренери працюють і показують достойні результати.
Окрім дебютантів, царичанців, у турнірі традиційно взяли участь вихованці низки спортивних клубів і шкіл не тільки Дніпра, але й міст регіону – Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Синельникова, Жовтих Вод, а також сусіднього обласного центру Запоріжжя та Покровська з Мирноградом Донецької області, що загалом зумовило рекордну кількість учасників – 220. Таким чином, звітні змагання стали одними з наймасовіших у Дніпрі у поточному році. Зрештою, дивуватися нічому, адже тренери і фахівці наразі прискіпливо переглядають рівень підготовки і майстерність юнаків та дівчат цієї вікової категорії, адже вже наступного року вони у статусі кадетів будуть брати участь у міжнародних стартах.
Такі змагання, це ми продивляємося результат нашої праці, коли спортсмени вже виходять на більш високий рівень, тому що у наступному році це вже Ю-18 до 18 років дзюдоїсти, і у наступному році також буде чемпіонат України з цього віку, і ці дзюдоїсти вже будуть входити до відбіру на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу серед кадетів. Тому це важливо глянути, що ми маємо на цей час, над чим нам працювати і яких хлопців та дівчат виставляти вже на кадетські Кубки Європи.
Зрештою, нинішній чемпіонат потішив фахівців не лише кількісним складом учасників, але і гарною якістю сутичок, у переважній більшості яких не тільки спостерігався, але і мав місце добірний вишкіл тих, хто виходили на татамі, що вселяє оптимізм і надію на те, що вже незабаром ми отримаємо дзюдоїстів належного рівня.
Цікаві сутички, бачите, все проходить у нас толерантно і дуже цікаві хлопці є. Вони неділю назад боролись у нас одні з них боролись на Ю-23. Вже я бачу, тут борються ті, хто були переможцями, призерами. Буде цікаво. Буде цікаво. Дуже багато, я бачу, з других областей, тому буде цікаво, у нас змагання будуть цікаві дуже.
Загалом медалі розіграли у 8 вагових категоріях у дівчат та в 9 серед хлопців. Найбільшу їхню кількість – 12 золотих, 13 срібних і 18 бронзових – зібрали господарі дніпровці. Володарями нагород найвищого гатунку у них стали Олег Фесенко, Станіслав Кохановський, Ілля Білоус, Володимир Горун, Даниїл Должанський, Тимофій Литвин, Денис Мулик, Ілля Шинковський, Вікторія Паученко, Софія Балабан, Альбіна Мусієнко і Ганна Ткачова. 3 золота, 1 срібло і 3 бронзи завоювали дзюдоїсти Синельниково. На першу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Анна Макушок, Олександра Симоненко і Ярослава Недвіга. У Максима Каратунова з Кам'янського золота медаль, а також 2 срібні і 3 бронзові у його земляків. З відзнакою найвищого гатунку до Запоріжжя повернулася Наталія Шевчук. По 2 бронзи додому привезли представники Кривого Рогу і Новомосковська. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.